Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте серпня двадцять третього року. І я знову біля персика чи фрукта під назвою Айс Піч. От я знімав ровно тиждень тому, одинадцятого серпня. Твердий був, я знімав пробу, нічого так і не зрозумів, що воно таке. Що зараз? Ну, появилося більше аромату. Тут у мене три гілки. Одна гілка прищеплена, от друга. І оце навіть чотири. І тут дві гілки мощні, які перебрали на себе всю енергію дерева. Я бачу, що саме основне дерево лаурол страждає від цього і недоразвиті побіги. Друзі, появився такий аромат, ну дуже приємний. Може, хто був в Парижі на Елісейських полях, там на углу є магазин Dior, улюблений магазин Юлії Тимошенко, сама вона казала. От там заходиш, і такий ніжний запах, тонкий, ненав'язливий. Оце тут відчуваю зараз такий запах. Вони стали крупніші, появилося більше розовинки. Але ось бачите, от висіло і торкалося гілки, і вже появилися п'ятна. Зараз, друзі, я вирву їх. Сьогодні вони будуть вирвані майже всі. Я покажу вам їх вагу. І тоді я два штуки поклав одинадцятого тиждень тому на хранення. Подивимося, що сталося з ними через тиждень. Хвилинку, друзі. От, друзі, я вирвав двадцять штук, п'ять кілограмів. Зараз зважу, скуштуємо, подивимося. Подивимося, що вони тут заважать. триста три.
двісті п'ятдесят дев'ять, триста тридцять шість, триста сім, триста п'ятнадцять, двісті п'ятдесят, двісті тридцять вісім, двісті тридцять сім. В общем, отак, друзі. двісті тридцять, триста двадцять. двадцять штук і п'ять кілограмів. Непоганий результат. Але вони тверді, більше стало розовинки, не, не продавлюються майже. Повністю покриті однакового кольору вони. Опушки нема, гладенькі. Зараз скуштуємо. Оце той, друзі, що пролежав тиждень. Почав трошки вже й припорчуватись. Ну, став м'якішим. Він вминається. Запаха нема. Зараз ми його зараз і так гризану, і на скибочки поріжу, як в інструкції сказано. Хвилинку. Так, друзі. А ну так гризану. Бачите, і розовинка є. Як хрумтів, так і хрумтить. А ну скибочку, як. От тут на сонці, от вона переливається. Ледяна. А ну цей м'якенький.
Не хрумтить і не заходить він мені, друзі. Роблю висновки для себе. Ви робіть кожен для себе, хто як хоче. Продукт селекціонерів з Німеччини. Ну, вийшов такий фрукт. Я не назову його персиком. Просто фрукт, який, мабуть, має право на існування. Але мої висновки такі. Персик повинен бути персиком. Груша – це груша, яблуко – це яблуко. На що мені персик з присмаком груші? Мені треба буде груша, я візьму грушу та з'їм. Або з присмаком яблука. Потрібне буде яблуко, візьму яблуко. А персик повинен бути жовтий або красний, з характерним ароматом. Але дякуємо людині, яка це привезла. Як екзотика згодиться. Як комерційний сорт. Ні. Ви бачите, тернувся і вже п'ятна. Хто таке буде брати? А це ж він ще на дереві висить, а його треба довести до потребителя. Добре, оце я вирвав, так зараз заберуть та відвезуть куди слід. Отакі мої висновки, друзі. По персику Айс Піч. Для себе оце гілочки будуть для екзотики. А сажать деревами, ну, може, одне дерево. Я взагалі планував тут отримати такий світофор. Білий персик, жовту сливу, то чесан, от бачите, яка вона вже. От. І красні яблука. Але, ну, хай ще повисить, може ще раз зроблю. Отакі мої висновки, друзі. Діліться, кому як. Мені він не заходить. А от тільки за красоту і за екзотичність гілочку буду тримати. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення. Сьогодні така композиція вийшла. Айспіч десять кілограмів. Виноград юбілей Новочеркаська шість. І нектарин рубіновий сім.
вісімнадцяте серпня двадцять третього року. Ну, красивий. Хай буде гілочка друга. До побачення, друзі.